Перекопане місто. Водії стоять у безкінечних заторах, пішоходи тиснуться на хідниках. Це наслідки ремонтів доріг. У ратуші просять водіїв тимчасово оминати центральну частину міста. Та львів'яни традиційно сурмлять про незручності.
Та то жахливе просто, то не можна сказати велике, воно просто нереальне. І якщо, наприклад, дорога йде з одностороннім рухом, машини збоку припарковані, ну неможливо взагалі роз'їхатись ніяк.
Після ремонту вулицею Січових Стрільців зможуть проїхати не лише автівки, а й велосипедисти. Тут буде перша велодоріжка посеред дороги.
Велосипедна доріжка проходить посередині вулиці, розділяючи два транспортні потоки. Один з них буде смуга громадського транспорту, друга смуга для автотранспорту.
Щоправда, підприємці з тутешніх крамничок бідкаються, стали менше заробляти через ремонти доріг.
Звичайно, що куча пилюки, людям незручно. Клієнти, які під'їжджали прямо під магазин на машинах, звичайно, вже не приїжджають.
Першу чергу вулиці Січових Стрільців мають намір здати вже до кінця червня, а ділянку від Костюшка до Гнатюка на початку серпня. Втім, це лише теоретично.
Фінансування поки що не поступило ніяких коштів. Ми працюємо за свій кошт. Ми не знаємо, скільки часу буде така ситуація, і можливо буде така можливість, що зупинимося.
А це не багато не мало понад мільйон гривень. Посадовці нарікають, через лихоманку з казначейством домовитися з майстрами працювати в борг за власні обігові кошти все складніше. Вже у понеділок ремонтуватимуть вулицю Городоцьку. Казначейство до грошей Європейського банку доступу не має, тож за 4 мільйони євро оновлять ділянку від церкви Анни до торгового центру «Магнус». Тут замінять інженерні мережі, вкладуть безшумну трамвайну колію та нову бруківку. Також запроектована велодоріжка.
Ну, зручно, незручно, треба, щоб дорогу зробили. Трохи буде незручно, але потім буде нормальна дорога, а так резину ріжемо. То не є. Тих 2 місяці потерпимо, а потім вже буде ліпше.
Через масштабні роботи не курсуватимуть трамваї номер 6. Сьомий трамвай їхатиме з Погулянки на Миколайчука. Маршрутки об'їжджатимуть по бічних вулицях.
Спільними зусиллями підрозділів міської ради і ДАІ міста вдасться максимально, скажімо так, забезпечити, щоб ті об'їзди були живими, а не суцільними корками. Для того, в першу чергу, будуть заходи щодо обмеження зупинок і паркування транспорту.
Відкриють відремонтовану Городоцьку у листопаді.